Вітаю, з вами Fenyx News і це «Правда з України». Ви пам'ятаєте, як російські пропагандисти збиралися брати Київ за 2 дні?
И Киев будет взят так быстро? 1,5-3 дня.
2 дня.
Так от в підсумку <laughs> просто взяли. І це єдине, що вони можуть повторити. Бо за 7 місяців військової кампанії Друга армія світу буквально трішечки не дійшла до Берліну і зупинилася під Херсоном.
Самое главное, вот мы отступаем сейчас, мы все переживаем из-за этого, и состояние не очень.
Ой, а що сталося? Та відомо що. У Путіна амбіції і ріст Наполеона, а його армія ці рольові ігри просто не витягує. Тож сьогодні пропагандисти активно лають своїх генералів і звинувачують їх у провалі військової операції. Соловйов там вже щось і про розстріли говорив.
Я против расстрелов.
А я за. Я вот просто публично бы просто вывел бы пару таких военкомов.
А що далі? Анонімні доноси, табори, гулаг, ковбаса за 2,20. Що ж, хотіли Радянський Союз? Майте. Чим більше успіхи Збройних сил України на фронті, тим важче російським пропагандистам говорити, що нет причин для паніки.
На Херсонском направлении, как ни странно, все под контролем, независимо от того, что происходит. Поэтому без какой-либо паники там.
Та попри все, вони продовжують це вкидати, навіть розуміючи всю абсурдність цих тез. Зрозуміло, що брехня такого масштабу рано чи пізно мала би вийти на поверхню. Тому краще пізно, ніж ніколи. 8 років ти кошмариш глядача азовцями, а тут фюрер в секунду вирішив обміняти їх на свого кума. Ой, як невдобно получилось. Тож тепер Соловйов геть пригнічений.
Я вообще не представляю себе, чтобы сейчас были хоть какие-то обмены вот этих азовцев.
Проте йому не звикати перевзуватися на льоту.
Не дай бог, а зачем вам Крым? Этот день мы приближали как могли. Крым и Севастополь снова в составе России.
Іноді здається, що зламалися не лише пропагандисти, а й вічні експерти їх політичних програм. Чи то прозріли, чи зарплати урізали у зв'язку з спеціальною військовою операцією.
Мы будем это делать, Саша.
Сколько надо?
То есть мои десятилетние дети еще повоевать успеют, правильно я понимаю?
Соловйова косять провали на фронті, а Симонян – могилізація. Одна з найвірніших режиму пропагандисток різко стала правозахисницею і розкритикувала російських воєнкомів.
Врать надо заканчивать. Надо заканчивать врать. В министерствах, в военкоматах, на заводах.
Невже вирішила зірвати могилізацію? А лади тоді для кого випускали? Здавалось би, яке їй діло до простих смертних мобіків? А відповідь ось у чому.
Сотрудники Russia Today каждый день продолжают получать повестки.
Також ллє свої останні сльози кадет і пропагандист Корчевніков, адже росіяни жалюгідно тікають з поля бою.
Что же такое тогда наша Родина, если за нее кто-то отдает жизнь, а я ее даже не люблю?
І поки цей б'ється в істериці, інша пропагандистка, яка косить під лібералку, агітує в Грузії.
Но при чем здесь пункт, вот я у вас прочитала, «Слава Украине»?
Или согласиться с тем, что русский военный корабль идет понятно куда?
Такий от колообіг пропагандистів у світі. Одне закінчується, <laughs> друге приходить. Але, як то кажуть москалі, старий конь борозды не портит.
Ну, как-то тревожно мне все равно.
Проте ні в Грузії, ні в інших країнах на росіян ніхто не чекає. Швиденько перевзутися вже не вийде, і навіть ряса вас не врятує.
Посеяли 8 лет назад. Жните. Ніхто проти мови війни не веде. Ніхто не буде з вас здирати ваші вишиванки.
Кремлю все важче стало брехати зазомбованим росіянам, бо жага крові з телека увірвалася у їх реальність. Бо на фронт забирають не якихось ефемерних ваньок, а конкретно їх чоловіків та дітей.
Направо! В автобусы шагом! Марш!
Тож громадяни Ерефії, ті, які вне політики, і ті, які з піною в роті підтримували спецоперацію, почали щось підозрювати. А вишенькою на торті стала часткова мобілізація, яку росіяни чомусь не зустрічали з квітами в руках. Про це ми детальніше говорили у попередньому відео. Бачите, мабуть, там не всім сподобалась акція «Обміняй життя сина на нову біленьку ладу».
Новая «Лада» куплена на то, что в народе называют гробовыми.
Або, як це було в Республіці Тува, на біленьку коняку. Тож пропагандисти в істериці кричать один на одного і шукають зрадників. Головне в цих пошуках не вийти на самих себе. Бо кожен з них розуміє, якщо не знайде цапа відбувайла, то перед розлюченим натовпом доведеться відповідати своєю головою. Буквально. Отже, пропаганда – це страшна сила, і її не треба недооцінювати. І Росія – яскравий приклад того, що за допомогою цього інструмента маніпуляції з народу можна зробити бездумне стадо, яким легко керувати. Але пропаганда дає такий результат лише там, де люди мають зайву хромосомину зверхності і нарцисизму. Тож менше любіть себе, а більше оточуючих. З вами були Fenyx News. До зустрічі!